Привіт! Сьогодні нас оточує дуже багато різних звуків, особливо якщо ми живемо у місті. Десь прогуркотіла автівка, десь почувся сигнал невідкладної допомоги, а десь задзеленчав дзвоник у дворі, напевне, Максимко вийшов покататися на велосипеді, а там прошурхотів звук електросамоката, десь вдалині прогуркотів потяг. Це все звуки різного транспорту. Яким він буває і як він допомагає нам у житті, про це у таємній допомозі машин. Тож читаємо. Починаємо розповідь з автомобілів. Їх буває багато різних видів, але перша автівка зовсім не схожа на ту, якою ми їздимо зараз. Велосипед – кращий друг здорового способу життя. Але як зробити так, щоб поїздка була безпечною? Човен – це той транспорт, який пливе по воді. Але яким став цей човен за сучасності? Літаки літають у повітрі, дуже схожі на птахів. Які бувають вони за призначенням? Трамвай – це рейковий транспорт. Він може бути і в місті, і курсувати між містами, тож яким він буває і як він допомагає людям. Машини-рятівники, які прибувають саме тоді, коли нам дуже потрібна їхня допомога, але яке саме? І, зрештою, гра, коли ми зможемо використати різні види транспорту, щоб дістатися до автомобільного заводу.